Так, друзі, ну нарешті нам вдалося познайомитися вживу. Це тридцять восьма бригада, це морпехи. Це ми з ними ще познайомилися в тому році.
В тому році.
В тому році ми хлопцям передавали ще на Херсонський напрямок коробки тепла. І через рік, через рік нам вдалося вже вживу познайомитись. І так, знову ж таки, TikTok рулить, слава Богу.
Конечно.
А, до речі, у хлопців буде ще й запити, скоро будемо хлопцям ще допомагати, але сьогодні при знайомстві, ну знаєте як? Добрий день, коробки тепла перед Новим роком. Ми в прошлий раз тут перед Новим роком це було. І сьогодні у нас рубрика «Розпаковочка». Звісно ж, трошки хлопців підтримали смаколиками з Макарівської громади, з Тарасівської громади. Ліля, твій, твоя скумбрія он там стоїть. А у нас іде процес одразу розпаковки. Уже почалась, почалась розпаковочка. До речі, хлопці в прошлий раз передали, передали нам і відео було, все, а тут уже є можливість прямо...
Живую.
Да. Тут, бачите, тут ще ми передали хлопцям коробки, тут все передадуть там вони між собою. А це, до речі, коробочка приїхала нам разом іще й з плівкою. Тому плівка йде в одну бригаду, а коробка тепла йде в іншу бригаду. Це двохетапна, двохетапна ця, блин, верифікація.
Рулон скотча ушел.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? Стелечки, ліки, чаї.
І смаколики даже.
Лимони.
<laughs> Ага, так.
Вітаміни.
Влажні салфеточки.
Воложні серветки.
І не зупиняємося, всегда в дорозі.
Ну. <laughs> Тобто снікерси зимою працюють, літом ні, тому що текуть, а от зараз зимою то, що треба. І шоколад, і кава три в одному. Чайок. Там і консерви, кілечка. Огонь, огонь, огонь. Я не знаю, чи відрізняється коробка від тих, що були в прошлому році, але мені здається, дуже круто. Дуже круто, українці підключились. На жаль, звісно, вже не так масово, як було в тому році. В тому році було набагато цікавіше і, ну, більше, тому там ми прям кожного дня хлопцям відправляли отак от. Але, слава Богу, все одно підтримують. І це дуже-дуже велика подяка вам всім, хто підтримує наші Збройні Сили. Ми, як ті поштарі, їздили, їздимо, будемо їздити, а хочеться, щоб ви отак підтримували і далі просто, ну, не переставаючи.
Дякуємо вам, дякуємо всім за підтримку. Ну, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в наші міцні Збройні Сили України. Тим паче, сьогодні ж День Збройних Сил України. І ми, як, знаєте, привезли від Миколайчика ці подарки.
Ой, святого.
Ну, і віримо в нашу перемогу.
Миколаївська таблиця.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А в нас вояж розпочато, і ми погнали далі.